Айсберг про вибір звучить як ще одна нудна лекція з філософії. Але що якщо я вам скажу, що за цим ховається ваша тривога, прокрастинація і навіть страх смерті? Зацікавив? Сідайте зручніше, ми занурюємось. Здається, вибір – це завжди добре. Більше варіантів, більше свободи, більше шансів знайти ідеальний варіант. Але чим більше варіантів, тим гірше. Це підтвердив психолог Баррі Шварц, що більше вибору, то складніше прийняти рішення. І тим менше задоволення ми від нього отримуємо. Стоїш перед стелажем, і там 27 видів йогурту, а ти йдеш без нічого. Мозок просто ламається, і це і є парадокс вибору. До цього додається страх, що інший варіант був би кращим. Обрав фільм, але в голові крутиться думка, що інший був би смішнішим. На побаченні з нормальною людиною, а ти думаєш, а що якщо моя доля зараз у сусідньому ТРЦ? І класика жанру – меню, де 14 сторінок. Твій мозок не хоче 45 видів пасти. Він хоче карбонара або смерть. Але найсмішніше, якщо ти обрав сам, то винен теж сам. І якщо рішення було невдалим, це не суспільство, не маркетинг і не поганий день. Це ти особисто. Вітаю в айсберзі. Це тільки поверхня. Але давайте ненадовго повернемось до Шварца. Він у своїй книзі розвінчує міф про те, що більш вибору – це краще. Він доводить, що надмірна кількість опцій призводить до тривоги та незадоволення. Шварц розділяє людей на максимізаторів і задоволених. Перші шукають ідеальний варіант, витрачають купу часу і в результаті часто залишаються незадоволеними. Інші обирають достатньо добре і почуваються щасливішими. Це пояснює, чому...
Відійди, я сама все розповім. Це пояснює, чому ми іноді не можемо вибрати фільм на Netflix або витрачаємо години на пошук ідеального подарунку. Надмірний вибір не звільняє нас, а обтяжує. Тож наступного разу, коли ви зіткнетесь з безліччю варіантів, згадайте про парадокс вибору і дозвольте собі обрати достатньо добре. Це може зробити вас щасливими.
Починається цікаве. Уяви, ти береш участь в експерименті. Тобі дають спробувати 24 види варення.
Потім тільки 6. І от, коли менше, ти з більшою ймовірністю щось купиш. Це реальний експеримент, який провели в 2000 році Марк Лепер із Стенфорда та Шина Айнгар з Колумбійського університету. Зробили один із найцікавіших експериментів про вибір, який багато хто знає як експеримент з джемом. Це не лише частина масштабного дослідження, що показує, як надмірний вибір може паралізувати нашу здатність ухвалювати рішення. Уявіть собі, на одному стенді в супермаркеті стояло 24 види джему, а на іншому лише 6. І покупцям дозволяли спробувати скільки завгодно баночок. Здавалося б, а хто не захоче більше варіантів? І справді, до великого стенду підходило більше людей – 60%, а до маленького лише 40%. Але ось несподіванка: з тих, хто підійшов до стенда з 24 джемами, купили всього 3%, а зі стенда з 6 цілих 30. Потім Лепер і Айнгар перевірили цю закономірність на студентському класі, запропонувавши написати додатково есе з вибору. У кого було 30 тем, 60% погоджувались, у кого 6 – 74. А щоб ще краще зрозуміти, як вибір впливає на задоволення, провели експеримент з шоколадом. Люди обирали з 6 або 30 видами, а деяким навіть не давали вибору. Результат? Задоволеність смаком була найвищою у тих, хто мав обмежений вибір, нижчою у тих, хто обирав із великого асортименту, і найнижчою у тих, кому вибір нав'язали. І що ще цікаво, коли запропонували компенсацію, шоколад чи гроші, люди з невеликим вибором частіше брали шоколад, а з великим – гроші. Весь цей експеримент доводить ще одну просту річ. Надмірний вибір не тільки збиває з пантелику, а й знижує нашу мотивацію та задоволення. Парадокс, правда? Більше не означає краще. І ось питання. Скільки варіантів достатньо, щоб не загубитись у морі можливостей? Ця тема для майбутніх досліджень, а поки що просто пам'ятайте, іноді менше – це більше, менше краще, бо мозок не панікує. Далі йде вибір, якого не існує. Ілюзія вибору, класичний прийом у маркетингу. Тобі здається, що ти контролюєш ситуацію, але насправді просто вибираєш між пепсі в синій банці і пепсі в банці з блискітками.
Або між тарифами, де всі дорожчі, крім одного, який і задуманий як оптимальний. І ще сюрприз, що більше ти стараєшся обрати найкраще, то більше незадоволений. Це називається ефект максимізатора. Люди, які шукають ідеальний варіант, рідше щаслив. Той, хто просто бере нормальний варіант, частіше незадоволений, бо не париться. Кажуть, у нас повна свобода вибору, але вибираєш не ти, а маркетолог, контекст або бабуся з порадами. Уяви, ти обираєш професію, але на фоні крутиться саундтрек «Іди в IT». Мама каже, будь лікарем.
Тік-ток кричить, будь собою, але бажано дизайнером.
Це свобода, ну, така собі. Далі більше. Дослідження показали, що мозок приймає рішення ще до того, як ти усвідомив, що щось вирішив. Це ще у 80-х довів Бенджамін Лібет. Електричний імпульс у мозку виникав до моменту, коли людина каже «я вирішив». Свобода волі? Мозок усе зробив за тебе, а ти просто підтвердив. А ще реклама. Дивишся на сік і бездумно береш той, що бачив у банері. Це не вибір, це праймінг. А тепер згадай, як тобі підсунули кращий тариф у мобільного оператора, наче вибір був, але всі інші гірші.
Знаєте, класика псевдовибору.
Вибір – це не просто що зробити, це нескінченний лабіринт без виходу. Філософи давно гуглять цю тему. Як бути вільним, якщо кожен вибір тягне за собою нові варіанти, а кожен варіант – нові сумніви? Парадокс свободи. Чим більше варіантів, тим складніше вибирати, і тим більше ми шкодуємо про свій вибір. Ще одна штука – парадокс вибору без вибору. Уяви, що ти приймаєш рішення, але твоє «я» насправді складається з безлічі маленьких «я», які хочуть різного. Хто тоді справжній ти? Це вже питання ідентичності і волі. І наостанок, як вийти з цього кола? Можна навчитись приймати рішення простіше, відпускати контроль і розуміти, що ідеального вибору немає. Іноді найкращий вибір – це просто почати. Пишіть в коментарях, як вам новий ракурс, ставте лайк і підписуйтесь, ну, пліз. Дякую за перегляд.